Волейбольний клуб «Західрембуд» продовжує радувати уболівальників. Черговий турнір з волейболу на Кубок Бурштина, який проходив цими вихідними у спортивному залі енергетичного коледжу, став важливою подією у спортивному житті нашого міста. Про це далі.
Турнір з волейболу на Кубок Бурштина започатковано зовсім недавно, але він уже встиг привернути увагу і уболівальників, і гравців з різних областей України.
Цей турнір проводиться вдруге. Ми започаткували цей турнір Кубок Бурштина. Він зв'язаний з створенням фірми «Західрембуд». 24 числа лютого вона була створена. І під це число ми підстроїлися і от проводимо Кубок Бурштина. Ну, це він так являється так якби основним спонсором. Ну, другим спонсором є коледж енергетичний, який нам виділив зараз цей чудовий спортзал, щоб це все ми дійство провели.
Звичайно, ми сподіваємося взяти перше місце, але команди дуже хороші. Є команда Франківська, яка виступає в першій лізі України. Того року вони були чемпіонами області нашої. Кілька майстрів спорту грає за нею. Також Чернівці, які неодноразово з нами виступали на різних турнірах. Хороша також команда, є гравці високого рівня, які грали в вищих лігах України навіть.
То дуже прекрасно, що тут зробили змагання. Чудово, я постійно ходжу, я то і волейбол грав, і баскетбол грав, і ручний м'яч. Все, я грав за Бурштин і за область. І то прекрасно.
Дійсно, це свято для Бурштина, оцей волейбольний турнір. Але прикро з другої сторони, що дуже мало ще вболівальників.
І хоч уболівальників було дійсно небагато, та приємно відзначити, що на турнір з батьками приїхали навіть дуже юні глядачі з інших міст. Правда, вболівали вони за свої команди.
За Буффало. За Станіславів.
З часом волейбольні команди поповнюватимуть ровесники цих хлопців. У Бурштині така можливість є, оскільки тут уже 3 роки функціонує волейбольна школа.
В перспективі ми думаємо цим складом, з основною командою, ну, я знаю, може на слідуючий рік заявлятися в професійну лігу.
Загалом уже сьогодні є чимало гравців, якими може пишатися і місто, і район.
Сьогодні варто відмітити тих людей, які вклали в лепту розвиток галицького волейболу. Це і Володимир Осичук, Іван Рябко, Олександра Мандражеєва, Євген Федорійчук. І дійсно ті люди, сьогодні ми маємо чим гордитися, це чемпіонка Європи Тетяна Мандражеєва і учасник чемпіонату світу, яка зараз виступає у складі вищої ліги команди «Галичанка», «Галекспорт», місто Тернопіль. Також Людмила Борознова, яка є майстром спорту на сьогоднішній день. Сьогодні ми маємо і Олександра Осичука, який брав участь у чемпіонаті України серед команд Суперліги, та багато інших наших вихованців, які сьогодні виступають в тих чи інших командах.
Учасникам турніру та його організаторам щиро подякував міський голова Бурштина Петро Курляк.
Хочу подякувати також і тренерському складу, і суддівському складу за участь в нашому турнірі. Хочу подякувати головному спонсору нашого турніру, компанії «Західрембуд» в особі їхнього керівника Володимира Васильовича Головченка. Ви своєю участю в цьому турнірі справді піднімаєте імідж волейболу в місті Бурштині і допомагаєте нам розвивати цей спорт в нашому місті.
Думку про Бурштин як місто спортивне поділяють і гості турніру.
Город у вас замечательный, люди спортивные, честные, хорошие. И самое главное, что любят этот вид спорта. И желаю вам, чтобы он очень и очень развивался.
Ми приїхали на ваш турнір, який організували. Хороший, гарний турнір. Я думаю, що ми будемо його постійно відвідувати.
Загалом турнір пройшов на високому рівні і приніс команді «Західрембуду» заслужене перше місце. Друге і третє місця посіли відповідно команди Станіславів з обласного центру і волейболісти Чернівецького університету.